Христос Воскрес, друзі! Купили сушнину. Сушнина така, ну, геть різна, звісно, є така ось світліша, є і світленькі рамки, є такі, ну, вже геть темні рамки. Купили десь тако порядка більше 200 штук сушнин по дуже приємній ціні. Це там, де ми купляли пасіку, там, де це люди померли, тобто немає вже кому дивитися за бджолами. Тому купили сушнину багаж, тому що роїловством, я казав, це як рибалка, але дуже серйозно цього року займемося. Привезли додому, це все в причепі, ну, майже там забитий причеп, в один етаж складено, тому що більше 200 рамок це щось займає. Але знову ж таки, ця сушнина нам зараз пригодиться і для роїловства. Можливо, якоїсь там будемо щось робити, ну, побачимо, там якусь там гіршу зразу вибракуємо, перетопимо, але складати її десь треба, а складати у нас її нема де. Тому ми бігом тако з кумом стали, взяли кілька рейок і на скору руку скрутили таку гарну штуку. Тут можна раз, два, три, чотири. І ще є розмітка, ще можна дві штуки зверху прикрутити, але зараз часу немає, вже ніч на дворі, то можна 5 рядів ці рамки скручувати. Розмірів не скажу, не знаю, тому що скрутили, ну, все на колінки робилося вручну, але всюди рамочки стають, все гарно, без розмірів, без рулетки, тако швидко зробили і за буквально 10 хвилин його скрутили. Маємо тепер таку штуку для сотозберігання. Потім, як складемо сушнину, вже в кінці зніму відео, покажу. Всім миру, добра, Божої благодаті, Божого благословення. І не завжди те, що практичне, це треба якісь розміри витримувати і так далі. Іноді ось таке, як така річ для сотозберігання чи щось тому подібне, його можна зробити на колінці, і воно буде не гірше того, що по кресленню там, ну, багато часу забирає. Такі справи. Всім миру і добра.